Всім привіт! Отже, Vercel. Ну, розробники його просто обожнюють, правда? За оцю неймовірну простоту, за потужність, розгортати проєкти з ним – це ж суцільне задоволення. Але, як то кажуть, є одне але. За цією простотою ховається щось набагато складніше. І от саме про це ми сьогодні і поговоримо. І справді вся суть Vercel вміщується буквально в одну фразу. Раз-два, кілька кліків і все, ваш проект уже в мережі. Працює на глобальній інфраструктурі. Це ж, ну, це та сама магія, за яку його всі полюбили. Але ось тут і починається найцікавіше, бо за лаштунками цього простого, ну, такого дружнього інтерфейсу ховається досить таки заплутана система тарифікації. А вона, своєю чергою, може призвести до, скажімо так, дуже несподіваних витрат. От саме в цьому ми і будемо розбиратися.
І знаєте, оця цитата, вона просто ідеально все ілюструє. Класична історія, яку можна знайти на будь-якому форумі. Це реальний страх, мабуть, для багатьох розробників. Коли твій проект нарешті вистрілив, а цей успіх раптом перетворюється на такий собі фінансовий головний біль.
Добре, давайте розбиратися в основах, бо щоб уникнути отаких неприємних сюрпризів, треба спочатку зрозуміти правила гри, а в основі ціноутворення Vercel лежить так звана гібридна модель. На перший погляд тут все доволі просто. Є фіксована плата за тариф, яка дає певний пакет ресурсів. Ну, знаєте, як абонплата. А от все, що використовується понад цей пакет, за це доводиться платити окремо. Це і є ті самі overages або, по-нашому, перевищення лімітів. Загалом Vercel пропонує три основні плани. І знаєте, на них краще дивитися не просто як на набір якихось опцій, це скоріше етапи в житті будь-якого проекту. Такий собі шлях від першого запуску і аж до критично важливого сервісу. Почнемо з плану хобі. Це, так би мовити, ідеальна відправна точка. Він безкоштовний, супер для портфоліо, для якихось прототипів. Але як тільки ліміти вичерпуються, ваш проект просто перестає працювати. Все, масштабуватися на ньому ніяк.
І ось тут, власне, і є головна пастка цього плану. Уявіть, ваш проект раптом став вірусним, вистрілив. І що? А він просто перестане працювати. І найгірше те, що на цьому плані немає можливості просто докупити трохи ресурсів. Вихід один – апгрейд.
Далі йде план ПРО. І це вже, скажімо так, для серйозних проєктів. Тут і квоти в десятеро більші, і продуктивність краща. Але головне, саме тут з'являється оплата за перевищення лімітів. І от з цього моменту моніторинг використання ресурсів стає просто критично важливим.
Ну і нарешті Enterprise. І це не просто ще вищі ліміти. Ні, це взагалі інша ліга. Тут все крутиться навколо безпеки, відповідності різним стандартам, підтримки. І що дуже важливо, це не якась там щомісячна підписка, це серйозний річний контракт.
І от у цьому, мабуть, і полягає головний біль для багатьох команд, що зростають. Часто буває як? Потрібна всього одна якась корпоративна функція, наприклад, S S O. Але щоб її отримати, доводиться стрибати через оцю фінансову прірву, бо якогось проміжного варіанту його просто немає.
Добре, а тепер перейдімо, мабуть, до найважливішого. Де ж саме ховаються оці додаткові витрати? За що конкретно Vercel знімає гроші? А все просто. Він вимірював використання за п'ятьма основними показниками. Ось вони, ці п'ять метрик. Саме вони перетворюють абстрактне використання на цілком реальні гроші у вашому рахунку. І якщо ви хочете тримати все під контролем, треба розуміти кожну з них. Тож давайте швиденько по них пройдемось. Перше – це Edge-запити. Мабуть, найчастіший показник. По суті, кожне відвідування сайту, кожне завантаження динамічного контенту – це і є запит. І тут є нюанс. Якщо кешування налаштовано, скажімо, не дуже ефективно, то кожен відвідувач буде знову і знову тягнути ті самі дані. А рахунок від цього, самі розумієте, може рости дуже і дуже швидко. Далі швидка передача даних, ну або просто bandwidth, як ми звикли казати. Це, по суті, обсяг даних, які ваш сайт віддає – картинки, відео, різні файли. Звісно, найбільше ці витрати відчувають сайти з великою кількістю медіа. Все логічно. Третій пункт – активний час C P U. І тут ключове слово «активний». Тобто вимірюється не просто час, коли функція висить і чекає, а саме час, коли ваш код реально щось робить, навантажує процесор. Це означає, що якісь складні обчислення, ну, наприклад, обробка зображень на льоту, можуть дуже швидко з'їсти всі включені години. І останні два. Вони, можливо, менш очевидні, але теж важливі. Перше – це виклики функцій. Тут все просто. Скільки разів запустився ваш бакенд-код. Друге – це читання запис I S R. Це пов'язано з такою штукою, як інкрементальна статична регенерація. Якщо коротко, це коли контент на сторінці оновлюється розумно, без повної перебудови всього сайту.
Так, ми вже трохи про це говорили, але цей момент настільки важливий, що заслуговує на окрему увагу. Оцей перехід з плану Pro на Enterprise – це не просто наступний крок, це без перебільшення стрибок через фінансову прірву.
Отже, з одного боку у нас план Pro. Стартова ціна двадцять доларів на місяць. Цілком доступна, зрозуміла сума для більшості проєктів, які вже, так би мовити, виросли з пелюшок.
А з іншого боку, орієнтовна стартова ціна контракту Enterprise – двадцять п'ять тисяч доларів на рік. Різниця, як бачите, просто колосальна. І ось ця діаграма, мабуть, краще за будь-які слова показує, що таке оця прірва. Бачите, немає нічого посередині, жодного проміжного плану для тих команд, які вже переросли Pro, але ну зовсім не готові до таких шалених корпоративних витрат.
І до чого це призводить? А ось до таких ситуацій. Це реальний наслідок такої цінової політики. Деякі команди, просто зіткнувшись із цією стіною, змушені шукати альтернативи, навіть якщо сам продукт Vercel їм дуже подобається.
Добре, найголовніше питання – що ж з усім цим робити? Як уникнути несподіваних рахунків? Насправді, все зводиться до трьох простих, але дуже важливих кроків. Перше. Треба чітко знати ліміти свого плану. Просто розуміти, що в нього входить. Друге. Визначити, що саме з'їдає найбільше грошей – трафік, процесорний час чи запити. І третє. Обов'язково налаштувати сповіщення про витрати. Це інструмент, який дає сам Vercel, і ним треба користуватися. І наостанок. Знаєте, Vercel – це справді неймовірно гнучкий і потужний інструмент. Але ця гнучкість, вона вимагає і відповідальності, і розуміння, як все працює. Тому, мабуть, головне питання, яке кожен має поставити собі сам, чи варта ця потужність для конкретно вашого проєкту тієї складності, тієї необхідності постійно стежити за п'ятьма різними показниками, тут уже вибір за вами.